Сьогодні, 27 січня 2025 року, чергове судове засідання у справі міського голови Лохвиці Віктора Радька не відбулося через неявку сторони обвинувачення.
Судове засідання оголошується.
Як житель громади був зобов'язаний сьогодні прийти і послухати суть справи де-факто онлайн. Але, на жаль, з приводу банальної причини неявки прокурора судове засідання не відбулося. Надіємося, що наступного разу, я так розумію, післязавтра суд таки відбудеться.
Хочу подякувати своїм колегам. Сьогодні приїхали на судове засідання міські голови. Дуже багато. Боюся, щоб когось не образити, тому що є тут і Чорнухи, бачу, є Гадяч, є Миргород, Великі Сорочинці, Оржиця, Сенча, Сергіївка, Петрівка, Роменське, Велике Сорочинці, Шишаки є міський голова.
І дивився Сергіївка, Сенча. Угу.
Ну, приїхали підтримати, взяти мене на поруки, але, на жаль, сьогодні у п'ятницю так спішила прокуратура сьогодні призначити засідання, але, на жаль, самі вони не з'явилися. На судове засідання перенесли на середу, на 29 число, на 10 годин. Хочу подякувати всім, не тільки своїм колегам, і подякувати всім мешканцям за підтримку. Це надає сили боротися в подальшому.